Морква, капуста, патісон, кабачок та картопля. Ці та інші овочі – неповний перелік того, що використовує оркестр «Паприкалаба» для створення музики. Україно-польський проект зародився 3 роки тому на фестивалі «Арт-поле». Тоді його учасники вирішили перегравати пісні франківської перкалаби, але робити це не стандартно, а за допомогою дарів природи. В Івано-Франківську «Паприкалаба» дала власний концерт, дивуючи глядачів креативністю та незвичною манерою виконання. Більшість учасників «Паприкалаби» мають музичну освіту, відтак знають, як зробити так, аби овочі звучали. Для цього їх необхідно вирізати таким чином, аби вони нагадували справжні музичні інструменти. Музиканти кажуть, кожен овоч по-своєму унікальний та має власне звучання. А після виступу такі інструменти можна з'їсти.
Кабачки используем, патиссоны, дыня, арбузы. Это зависит от картошки, зависит тоже от сезона, что есть на базаре или на супермаркете. И то, что есть, мы используем. Из-за этого мы попробуем делать такой естественный, натуральный звук.
Вокалістка «Паприкалаба» Ліза Солод розповідає, зазвичай до такої творчості люди ставляться по-різному. Дехто просто шокований, інші вважають, що гра на овочевих інструментах – це марнотратство. Для самих же учасників оркестру це лише альтернативний підхід до музики.
Интересно делать то, что вдохновляет. Прежде всего. Уже, ну, обычные музыкальные инструменты, это, конечно, здорово, но на овощах, я думаю, мало кто бы догадался играть. И вообще, это такой посыл, чтобы люди стремились творить из ничего что-то. И неважно, это будут овощи, либо это будут какие-то бутылки, либо это будут деревяшки, ну, все что угодно.
Наразі «Паприкалаба» гастролює Україною. Тур триватиме упродовж 10 днів. Далі музиканти відвідують Вінницю, Чернівці, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Житомир та Львів. А долучатися до такого перформансу може кожен охочий, кому сподобається ідея гри на овочевих інструментах.